Берегова лінія, яка йде від першого причалу до дамби. Хотілося б запитати у державних мужів, на якій підставі і хто тут вирішив це все забудувати. Як ви бачите на даному відео, стройка вже стартує. Звідси виникає питання, кому належить дана ділянка пляжу, хто давав дозвіл на її застройку. На даному відео видно, наскільки це все розтягнулося. Бачите, вони собі понаходили місця під застройку. Відстань до першого причалу можете самі побачити, дуже-дуже далеко. Це вже майже біля дамби, яка веде на Чапаєвку. З цього видно буде, що люди не матимуть де посидіти на пляжі. Все це буде забудовано парканами і маєтками.
Це називається рейдерський захват.
Це називається безпреділ.